Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Так от, от цікаво, що е, мені здається, що останнього разу поїздочка до Вашингтона так не задалася, що вони не можуть ніяк її вихаркати. І оце е, якесь див, дивне змагання відбувається між, е, судячи з того, що Безугла відкрила пащеку на Зеленського, очевидно, що між Зеленським і Єрмаком почалися якісь тертя, бо деякі свідчення із Вашингтона е, доносять нам чуточку, що дуже вже напрошувався в прем'єри Андрій Борисович. Панщині, я ж вже відробив безіменним е, рабом на галері, відпустіть мене в Кабмін, відпустіть. Приблизно таке. А він же ж безпородний, а так буде прем'єр-міністром. Тобто він ні в тому сенсі, ну, тобто він, так би мовити, має реальний вплив на політику України, ні дать, ні взять, те, що називається. Але ж його, він не статусний, тобто він, він має реальну владу в руках, я б сказав, він, ну, тобто він, він керує країною, але він формально ніхто, і йому треба в трудову раптом закортіло, щоб в трудовій поставили печатку, бо е, те, чим він керує, це навіть не державна служба. А все-таки прем'єр-міністр – це політична фігура, реальна політична фігура. І чомусь вони запустили чуточку, що, що мова йшла про просування Юлії Свириденко на посаду. Ну, Юлія Свириденко і так керує всім. Тобто, і ну, ті, хто тямить у розкладах по Кабміну, стверджують, що насправді керівником виконавчої гілки влади є і так є Юлія Свириденко. Тобто, вона віце-прем'єр також. Так що, для чого, ну, Єрмак возив величезну делегацію, зокрема Германа Галущенка з собою брав, ну, звичайно, Умерова, бо саміт НАТО, і там же ж в рамках саміт НАТО-Україна.
Але, судячи з усього, Умеров, звичайно, відвідав родину в Штатах свою. Треба ж людині дати перепочинок. І чого він тратить, тратитиметься на переліт, якщо можна злітати одночасно і до родини, і, і, і у відрядження. Але тепер от на виході ми спостерігаємо якусь дивну е, лінію поведінки, тому що е, Зеленський зараз починає проповідувати якісь такі, ну, речі дивні після саміту НАТО. Е, особливо оця, ну, якась скажена сверблячка затягнути Російську Федерацію в переговори на якийсь український майданчик. Ну, вони приїдуть, нахамлять, може, пообсикають кутки, пообригують щось там, пляшки поб'ють, бухатимуть. Ну, ну вони ж, їм же ж треба потролить. Вони ж, до... Якщо Росія не жодним, так би мовити, порухом тіла не демонструє готовності до перемовин, нащо її тягнуть на перемовини? Звичайно, що вона, вона має відбутися. Тільки ж в нинішній ситуації, по-перше, крик України про готовність сідати на перемовини з Росією виглядає як готовність до капітуляції. Перебуває в Лондоні. В Лондоні відбулося, ну, форум Європейської політичної спільноти, п'ятдесят країн. І Зеленський з одного боку весь час апелює до партнерів і закликає надати нам засоби П П О, і, а потім говорить про те, що е, треба бити по аеродромах Росії. Так засоби П П О не для ударів по е, аеродромах Росії. Це оборонна зброя. Якщо ти хочеш бити по аеродромах Росії, то ти повинен або запрошувати ракети ударні, або запрошувати комплектуючі для ракет українського виробництва, аби, аби збільшити виробництво, ну, радикально наростити виробництво. Але ж про це ніде не йдеться, що дайте нам наступальну зброю, дайте нам П П О, бо нам треба бити ракет, бити. Тобто оця біполярка Зеленського, вона вже всім толком набридла. Тобто вона харить політиків європейських уже давно. І мені здається, що саме зараз створилася така ситуація, коли Зеленський почав розуміти, що він всім остогид, як гірка редька. Тому що починається бродіння, от вони голосують якісь дикунські закони, В «Слуги народу» там сто сімдесят — сто вісімдесят голосів, тобто формально нема. За цей тиждень троє депутатів тютю. Реально свідчення із фракції зсередини доносяться про те, що більше п'ятдесяти депутатів написали заяву про вихід з фракції. І, і їм не дають хід. От сьогодні, так, Яценко якраз це та е, депутатка з Запоріжжя, яка не побоялася критично апелювати до Зеленського і до своєї партії про розкрадання гуманітарки в Запоріжжі. І про причетність до цього і Кирила Тимошенка, і голови адміністрації Старуха, і там ще така е, була е, Злата Некрасова, по-моєму, її звати, заступниця перша, яка й курувала цю, цю всю, ну, цей, цей весь конвеєр. Тому це кричу, кричуща історія, і якщо вони з переляку дають хід, стало зрозуміло, що е, питання виживання політичного самого Зеленського е, зараз розмінюється на якийсь значно ширший, ну, якийсь коаліційний варіант. І хочу сказати, що те, що Зеленський рвався до Британії, мені здається, що він отримав такого прочухана за останні днів десять, що, по суті, він, він рвався до британців як до справжнього вірного Україні адвоката. Хочу нагадати, що британці навіть угоду безпеку для України готують на сто років. На сто років має бути ця угода. Тому мені здається, що Зеленський зараз дуже-дуже потребує адвокації з боку Великобританії, і не лише на зовнішніх майданчиках, а й на внутрішньому. От що цікаво, то мені здається, що якась, от вони дочекалися нового прем'єра. Кір Стармер людина дуже відважна і дуже принципова. Хочу нагадати, що це, цей політик на зорі свої, ну, свого професійного становлення був адвокатом Марини Литвиненко, вдови убитого полковника ка ге бе Литвиненка, отруєного цезієм в Лондоні, з, за вказівкою, мабуть, очевидно, самого Путіна. І от, оце, цей такий, ну, відомий у світі принциповий політик став тепер новим прем'єром. Я думаю, що Зеленський якраз потребує його адвокації зараз терміново, перед, тому що його, ну, Стармера дуже е, сильні позиції у світі тепер. І мені здається, що е, тепер же ж тягнеться ще ж окремий шлейф, тобто кейс е, Трампа. Справа в тому, що не пустивши Порошенка на з'їзд республіканської партії, Зеленський, по суті, загризся із республіканцями. Тому що Порошенко член їхньої сім'ї. Сім'я називається Міжнародний демократичний союз. І е, як, ну, е, е, просто Порошенко входить в Раду сеньорів цього союзу. Тобто харкнути, по суті, в міжнародну організацію дуже впливову, в яку входять партії більше як шістдесяти країн. Це Зеленський, ну, ну, так би мовити, потягнув ковдру занадто на себе.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.